Дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину.
Привет! Мы уже в Ирпене, благополучно добрались. Здесь чудесная зима. Вообще супер. Надышаться этим невозможно. Сосны, снег.
Ти моя сила у житті, ти є та ціль, куди я йду, ти є для мене все. Ти є той скарб, що я шукав, ти є Господь мого життя, ти є для мене все. Ісус мій Господь, пролитую кров, що змила гріх з душі, що змила гріх з душі, що змила, змила гріх з душі. Мир і благодать, Бог в цей світ прийшов, щоби ти пізнав. Мир і благодать, Бог в цей світ прийшов, щоби ти пізнав. Люди, радійте, спас царить, йому співайте всі, всім людям Христос спасіння дає, і щастя для душі, і щастя для душі, і щастя, щастя для душі. Мир і благодать, Бог в цей світ прийшов, щоби ти пізнав.
Мир і благодать, Бог в цей світ прийшов, щоби ти пізнав.
Сьогодні ми збираємося разом для того, щоб чути Твій голос, Твоє Слово, приймати Твою настанову, жити з Тобою, жити для Тебе. Ми просимо Тебе, щоб Ти благословив нас в цій конференції. Ми різні, у нас різні покликання, різні дари, але Ти хочеш, щоб ми служили тілу Твоєму, церкві Твоїй. І як церква Твоя ми продовжували впливати в цьому світі, де багато зла, де сльози сьогодні, де точиться війна, вмирають люди, де втрачають все те, що нажили, де велика міграція і еміграція. Господь, саме в такі часи Ти визначаєш для нас, щоб ми стояли твердо в вірі і залишалися вірними Твоїми послідовниками. Ми хочемо пізнавати Твої плани. Ми хочемо розуміти Твої дороги.
М.
Ми хочемо йти за Тобою, і куди б Ти нас не повів, щоб ми, довірившись, зробили Твою роботу.
Благослови, благослови. Мгм.
Просимо Тебе, тих, хто ще доїжджає, благослови. І допоможи нам, щоб ми сфокусувалися на інтересах Твого Царства, поширення цього царства в світі і спасіння багатьох людей в часи, коли смерть близька, коли ми не знаємо завтрашнього дня, коли ми не розуміємо, яким буде наступний рік, але Ти тримаєш наші долі. Ми в Твоїх руках. І тому ми можемо бути впевненими і спокійними.
Да, Господи, допоможи.
Благослови нас і веди нас своїми дорогами, зміцни нас тоді, коли важко. Підтримай тоді, коли опускаються руки. І дай нам мудрість дивитися не на те, що навколо нас, але бачити Тебе. І скільки Ти відміряв кожному з нас прожити, ми хочемо прожити повноцінно, повністю присвяченими в служінні Тобі.
Мгм, мгм.
Молимося до Тебе, поклоняємося Тобі і славимо Тебе, бо ангели на небесах проголошують Твою досконалість.
О, да, Господи.
І ми хочемо на землі продовжувати співати пісню навіть тоді, коли ми йдемо долиною смертної темряви. Будь благословений Господь на Сіоні, будь прославлений наш Бог на троні. Тобі слава і честь, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь.